Кораблі-учасники чергової активації оперативного з'єднання Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR у четвер увечері зайшли з дружнім візитом до головної військово-морської бази Військово-морських сил України Севастополь. Перший день перебування командир з'єднання капітан першого рангу Константин Чеоробеа та командири кораблів зустрілися з командувачем вітчизняного флоту адміралом Віктором Максимовим.
Корабельний склад Чорноморської групи кораблів за викликом складають флагман активації есмінець Марашешті Військово-морських сил Румунії, фрегат Верні Військово-морських сил Болгарії, корабель управління Славутич Військово-морських сил Збройних сил України, фрегат Явуз Військово-морських сил Туреччини, великий десантний корабель Ямал Чорноморського флоту Російської Федерації та патрульний катер Сухумі Військово-морських сил Грузії. 15 квітня відбувся протокольний візит в командування Військово-морських сил Збройних сил України командира оперативного з'єднання капітана першого рангу Константина Чиробеа та командирів усіх кораблів, що до нього входять. Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Віктор Максимов, вітаючи командування BLACKSEAFOR, з задоволенням відзначив, що подібні зустрічі відбуваються все частіше.
Я думаю, что это объединение BLACKSEAFOR, оно должно продолжаться.
I think we need to continue this initiative in the future.
Может быть, даже наращивать какие-то элементы.
Maybe to make some more tasks assigned to the BLACKSEAFOR.
Может, больше внимания уделить поисково-спасательным работам.
Maybe to shift attention to the search and rescue operations. Maybe.
Ну, я думаю, что мы на месте стоять не будем, мы будем постоянно совершенствовать.
В свою чергу капітан першого рангу Константин Чиробея в особі керівника виду Збройних сил подякував українським морякам за теплий прийом, значну підготовчу роботу і чітку організацію перебування кораблів з'єднання у Севастополі.
Цього ж дня у Севастопольській міській держадміністрації відбулася протокольна зустріч представників з'єднання Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR із заступником глави виконавчої влади міста Миколою Карпєєвим.
До Севастопольської адміністрації завітали командири кораблів військово-морських сил Румунії, Туреччини, Болгарії, Грузії, Росії та України, а також командир об'єднання «BLACKSEAFOR», капітан першого рангу військово-морських сил Румунії Костянтин Чеоробія.
It's for this activation is second time when I'm here in Sevastopol.
Впродовж цієї активації кораблі «BLACKSEAFOR» уже вдруге відвідують Севастополь.
First time I was here in August during the first phase of activation, and right now in April again with all the ships belongs to the littoral states of and if we're talking about
Під час першої фази активації вони були тут у серпні минулого року. Завжди Севастополь приймає нас із теплими обіймами. Місто змінюється тільки в найкращий бік. Не дивлячись на складні погодні умови, це дозволило нам пройти добру морську практику. Хотів би зазначити, що всі кораблі без виключення виконали свої задачі гідно та якісно.
Sevastopol, Sevastopol was nice every time.
У свою чергу, заступник голови Севастопольської міської держадміністрації Микола Карпеєв зауважив, що у нашого міста склалися неформальні дружні стосунки з кожною із країн Чорноморського регіону.
Объединение BLACKSEAFOR объединило в себе военно-морские силы стран Черноморского региона.
И у нас сложились неформальные дружественные отношения с каждой из этих стран. Само это объединение направлено на мирные цели, на укрепление сотрудничества. В этих учениях отрабатываются мероприятия по взаимодействию, по унификации стандартов морских, по преодолению языкового барьера. Очищается Черное море от мин, осуществляются мероприятия по защите окружающей среды. То есть благие намерения, и мы все это приветствуем.
За словами Миколи Карпеєва, минулого року військовий оркестр із Туреччини перебував у Севастополі. В поточному році очікується прибуття військових музикантів із Угорщини. Заступник голови міської держадміністрації висловив сподівання, що всі причорноморські країни і надалі будуть присилати до нас свої оркестри для участі у святкуванні Дня міста Севастополя.
Після обіду цього ж дня на борту флагмана Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR есмінця Марашешті відбулася прес-конференція. Журналістів було ознайомлено із завданнями активації та ходом їх виконання екіпажами бойових кораблів.
Основна увага у цій активації звертається на подальше покращення взаємосумісності між кораблями військово-морських сил країн Чорного моря, відпрацювання пошуково-рятувальних завдань, підвищенні професійних навичок екіпажів.
Improve the peace.
Командир українського корабля, який вже не вперше на Славутичі зі своїм екіпажем успішно бере участь у BLACKSEAFOR, на запитання журналістів відповів коротко.
Любое перебування корабля в морі – це <clears throat> тренування особового складу і морський вишкол. І <clears throat> неважно, де це буде, або корабель піде до Лівії, або прийме участь у міжнародних навчаннях, або в з'єднанні Чорноморської військово-морської групи. Поэтому я вважаю, що <clears throat> мой корабль достойно проводит <clears throat> ці заходи, і моряки получают богатый опыт.
Екіпажі кораблів протягом перебування у Севастополі матимуть змогу оглянути визначні місця міста. А кораблі з'єднання Блексіфору відкриті для відвідань мешканцями та гостями міста. Як планується, 19 квітня міжнародне оперативне з'єднання вийде з порту Севастополя і візьме курс на російський порт Новоросійськ.